Заходили на позиції дуже малими групами, щоб не скупчуватися. Це було у нас відстань 7 кілометрів по мінному полі. Перший бій у нас тривав годин 10. Так, і стрілка котня, і ховались, і далі штурмували. Ми вже вертались зі штурму. Я вів групу, йшов перший, роблю крок і наступає на міну. Навчався в Кам'янець-Подільському індустріальному коледжі за спеціальністю програміст, ну і після того поїхав за кордон працювати. Працював як водієм навантажувача, потім на будові, потім на ескаваторі. І так не міг там сидіти і захотів воювати. Поїхав я на Україну спочатку сам, потім дружина з сином приїхала. От тоді побачив, що формується набір в лють. Ну, і захотів в людь, тому що суто добровольців збирали. Радився спочатку з дружиною, вона була проти, батьки теж. Але нас настояв на своєму і, і пішов так. Після того, як пройшов я конкурс, я потрапив до полку луганськ 1 У нас злагодження проходило в Дніпропетровській області. Я спочатку переживав, може там буде важко, але мені все дуже подобалось і швидко навчився. І... Ну, саме більше мені подобалось, це колектив і робота інструкторів. Злагодження в нас проходило майже три місяці е, в Луганську. -1. І ми навчали тактичну медицину, е, тактику пересування, фізпідготовку нас дуже так сильно готували. Мені вдавалося найкраще це, е, володіння зброєю та фізпідготовка, оскільки я колись займався. Е, Самого дитинства футболом. Для мене фізично там не було важко. Перший бойовий вихід у нас був е, на селі Курдюмівка, Це біля, е, біля Бахмута. Я адреналін такий був і, і дуже хлопці підтримували, які разом зі мною йшли. Наші основні завдання були е, полку Луганськ, один е, звільнити село Курдюмівка і вибити ворога. Перший бій у нас тривав. Ну, годин 10, спочатку і стрілка дня, і ховались, і далі штурмували їх. Ну, дуже було важко. Ну, і Ми так працювали по змінах. Потім нас міняв наступний полк, сафарі, цунамі, і так ми мінялися. Чекали ранку, поки наша артилерія відпрацює, і тоді ми просто штурмували е, противника позиції. Ну, було страшно дуже, бо постійно обстрілюють е, артилерією. Дронів дуже багато, але ми справлялись і гнали ворога. Кажуть так, що війна не така страшна, як ховати своїх побратимів. Це найгірше, коли ти разом з ним з неодної посуди і сиєш, разом постійно, без 4 на 7, і тут гине твій побратим. Це дуже важко морально. Мій друг спочатку загинув я дуже спочатку переживав. І морально важко було, і його родичі до мене дуже часто дзвонили, але з другої сторони є більша мотивація ще воювати. Якість нашої роботи залежала від підготовки самих наших бійців. Ми заходили на позиції дуже малими групами, щоб не скупчуватися. Дрон назвів і заходили на позиції. Заходили так близько до русских, щоб просто чути їхні голоса. Ми, наприклад, в одному бліндажі сидимо, і в 20 метрів від нас вже руски. І чути, як вони там сміються. Чекаємо, артилерія б'є. Ми тоді залітаємо. Руски валимо, ці позиції зайняли і передаємо наступним. І далі ми собі виходимо. В кінці жовтня отримав поранення. Це було також в населеному пункті Курдюмівка. Ми вже верталися зі штурму. Змучені було, я вів групу, йшов перший. Я зупинився, спитав хлопців все добре, чи всі, всі сказали, добре, я роблю крок, і наступаю на міну. Кракен, кракен, давайте сюди якусь машину, блядь, степал тяжкий. Нога в нього відірвана. Я легкий триста, але рухатися можу. Після того мій побратим мені надав першу медичну допомогу. І ми чекали команди, коли приїде по мене евакуація. По мене, там, вони мене тягнули, двоє моїх хлопців. Степане, тримайся, Степан, включайся, старенький. Тягнули мене десь кілометрів два, поки наш пікап не приїхав. Ай, буде Тримайся, я сьогодні собі. А над нами російський дрон висів і чекав, поки, по... ну, поки буде скупчення нас, і приїде по мене машина, і щоб цей FPV е, дрон. Просто тоді зіграла велику роль погода, щоб вітер сильний був і що ці дрони не могли скидами попадати по нас. І так. Так вижив. Врятували ногу завдяки хлопцям, які мене винесли з цього Ну, Вже чотири місяці майже пройшло, як від поранення, то все добре, зараз протез буде і буду вертатись на службу. Я дуже би хотів вернутися і ну, з, з, такою, з такою травмою знаю, що вже штурмовком точно не буду, але. Не поки можу, і чим можу, то хочу допомагати своїй країні.